Локація Акваторія. Вхід 700 гривень в будні. Ну і святкові вихідні у нас 900 гривень. Сьогодні у нас будній день. Зараз вам покажу, що по чому. І так, тут у нас картопля фрі, нагетси, кільця кальмарів бачу є. Так, там якісь кульки, ковбаска. Ну, ціни вам потім добавлю. Тут черга така у нас немаленька. Морозиво 80, 100, 120. Ну і тут у нас можна коктейлі замутити, попити мохіто.
350 гривень, 100 гривень, то виходить 450 гривень. За скільки у нас? 12 доларів.
Двойной. Так, ну і основний фудкорт. Заходимо, дивимось. Дуже великий. Тут у нас і в ту сторону, і в цю. Бар. Любе голубе. За ваші гроші. Ну, основні ціни. Квас 90 гривень, пиво 100 гривень. Ну, а тут ви можете, звичайно, замовити, що душа забажає. Так, далі у нас там є. Можна взяти піцу, щось поїсти, заказати салатики, меню велике, десь вам тут QR-код добавлю, зможете потім подивитися. Так, що по піці? Піца у нас в районі 250-350 гривень. Також є гамбургери і хот-доги, і круасани. Круасани 150, гамбургер 250. Ну от, основні ціни. Круасан з лососем, кебаб, круасан з шинкою і кебаб сендвіч. Так, тут у нас є десертики. По десертам у нас що? Спартак 200, тірамису 200, стакан фруктовий 280. Ну і різні тістечка. Також морозиво. Ціни ті самі. Ну і тут у нас ще раз десертики. Ітого у нас піца м'ясна 350 гривень. От такого от плана. Ну і півас по 100 гривень. Сидимо таким от відоном. От таке от озеро. І навіть є атракціони.